Сьогодні поговоримо про таку цікаву поплавочну оснастку Разнесенка. Це щось схоже може бути на італійську оснастку, яка у нас буде виглядати досить дивно. Якщо ми беремо якісний свинець, з розумом його затискаємо і беремо якісну жилку, це взагалі не має ніякого значення. Далі починається саме цікавіше. У нас на нашій оснастці буде дуже багато грузиків затиснуто. Середина антенки, все чудово, зматуємося. Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про таку цікаву поплавочну оснастку під кодовою назвою Разнесенка. Це щось схоже може бути на італійську оснастку. Зараз будемо розбиратися по ходу, буду розказувати, показувати, для чого вона взагалі і коли використовується, і що нам для цього потрібно. Починаємо все спочатку. Оснастка, яка у нас буде виглядати досить дивно. Це не буде такою компактною оснасткою, яка підпасок тридцять сантиметрів і основний груз, як ми робили з вами оснастку на карася. Це буде оснастка для лову в товщі води. Коли у нас влітку або вже весна така в розгарі і вода потеплішала, дуже часто у нас риба піднімається на е, глибину, там, на відстань метр від дна, і нам її треба ловити результативно. Ми можемо ловити і звичайною нашою оснасткою, як ми в'язали на карася, а можемо ловити отакою оснасткою. Ця оснастка буде показувати себе дуже ефективно, коли плавно опускати нашу наживку в точку лову і буде інформувати нас про покльовку на кожному з етапів опускання нашої наживки. Ви зрозумієте по ходу, що я маю на увазі, як вона буде працювати. Для лову в пів води у нас використовуються, як правило, трошки іншої форми поплавці. От я підготував такий поплавець, він у мене називається лейк, це озеро або для ловлі в стоячій воді, але можна і ловити на невеликій течії, такою формою більш витягнутої поплавця. Він інформативний буде і в нашому випадку, коли будемо ловити в пів води або метр над дном. Оця у нас форма тіла буде дуже інформативна в нашому випадку. Нам потрібні будуть силіконові кембрики, калібровані дробінки, кусачки, щоб стоматолог не ругався, ножиці, мотовіла, куди це все намотати. І, можливо, якщо ви використовуєте великі розміри поплавків, можливо, будуть потрібні ще олівки. Але це так про запас. І жилка, на якої ми це все в'яжемо. Нічого зайвого, щоб ми не використовували до цього, нам не потрібно. Все стандартне. Просто сама форма і сама суть оснастки буде інакша. Починаємо в'язати. Продягаємо все по стандарту через вушка Продягнули жилку, достаємо силіконовий кембрик по розміру, який нам потрібен. Я маю на увазі по діаметру, щоб він не болтався і плотно тримався. Ріжемо, як ми вже з вами робили, на три шматочки, два приблизно там по сантиметру півтора, і один залишаємо більш довгий. Це у нас такі стандартні дії, і оснастка, фішка її не в цьому. Поплавок кріпимо стандартно. Так, одягнули відразу три кембрика і тепер їх обережно на кіль поплавка натягаємо, щоб не травмувати ні кембрики, не зламати наш карбоновий кіль. Поплавки з металевим кілем, вони такі більш жорсткі, але мені вони не подобаються, бо якщо ви металевий кіль зігнете, ви його вже не випрямите ровно, і тоді у вас буде поплавок кренитися на якийсь один бік. Вам в магазині, звісно, будуть розповідати різну чушь, типа, що це поплавок для левостороннього течення або правостороннього течення, але це просто поплавок погнутий, який вже треба викидати. З карбоновим кілем такого не відбувається. Тут єдине, що нагадую, як ми розподіляємо кембрики на кілі. У нас перший кембрик під саме тіло, потім посередині, і тут одягаємо на сантиметр і залишаємо оцей кембрик стирчати сантиметри на скільки тут? На, на три сантиметри, щоб він виконував роль противозакручувателя. Поплавець відразу здвигаємо вверх, бо робоча частина нашої оснастки буде майже метр, тому ми його здвигаємо наверх. Я не буду використовувати в цій оснастці, хоча в мене поплавець два грама, я не буду використовувати олівок або шаровідних грузів з отвором, будуть чисто калібровані дробінки. Так, робимо петельку, до якої у нас буде поводок кріпитися. Типа десь колись Алан Скоттард з Бобом Анадом написали в англійському журналі, це і той, і той відомі англійські спортсмени, і вони, Алан Скоттард п'ятикратний чемпіон світу, а Боб Нат, мені здається, трьохкратний чемпіон світу. І вони писали в своїх статтях про те, що Потрібно зажати дробінку на жилці основній, потім передвинути туди, куди там потрібно її передвинути, і після цього вже в'язати петельку чи оцю травмовану жилку обрізати. Ну, по-перше, я спілкувався із Аланом Скоторном, і з Бобом Натом на чемпіонатах світу. Ми там цю тему обговорювали, не обговорювали, але коли вони писали ці статті, це було дуже давно. Там і дробінки було іншої якості, і жилки були іншої якості. І воно, можливо, має право на життя, і, можливо, воно травмує трошки жилку. Якщо ми беремо якісний свинець, з розумом його затискаємо і беремо якісну жилку, воно потравмує вам цю жилку там, ну, на п'ять відсотків. І якщо ми говоримо, що у вас основна жилка нуль сто сорок п'ять або нуль вісімнадцять, це взагалі не має ніякого значення. Якщо ви основну оснастку в'яжете на жилці на основній нуль нуль вісім чи нуль нуль сім, і тоді вам, да, звісно, потрібно буде так робити. Але насправді серед е, любителів е, поплавцевої ловлі я жодного разу не зустрічав, коли основну жилку використовували нуль нуль вісім. Да, я на змаганнях, коли карась закрив рота, я використовував один раз нуль нуль шість основну і повідці нуль нуль сорок шість, але це було у мене в житті один раз. Петельку ми зв'язали, все по класиці, робимо стандартний підпасок. Мені подобаються підпаски робити з дробінки восьмого номера. Це у нас виходить восьмий номер нуль нуль сім грама. Одна дробінка, по ходу зажимаємо і перед самим вузликом затискаємо. Підпасок є. Далі починається саме цікавіше. У нас на нашій оснасті буде дуже багато грузиків затиснуто, і ці грузики повинні бути на певній відстані, тобто вони повинні бути в геометричній певній прогресії. Перша відстань у нас повинна бути в будь-якому випадку більше, ніж довжина нашого повідця. Якщо ми повідець використовуємо по класиці двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, то перший грузик ми кріпимо на відстані тридцять сантиметрів від підпаску. Всі інші грузики, крім підпаска, я буду ставити п'ятого номеру. Це нуль сто тридцять два грами. Ми ставимо на відстані тридцять сантиметрів. Наступний ми ставимо на відстані двадцять п'ять сантиметрів. Відміряємо. Тут прям по лінійці. Треба все робити чітко. Тут важливу роль оці сантиметри грають. Далі відсуваємо ще наш поплавець далі. Після цього двадцять сантиметрів відстань.
Всі однакові вони повинні бути вантажопідємності. Всі п'ятого номера я ставлю. Ну, ви можете четвертого ставити або шостого, це вже вам вирішувати. Після цього п'ятнадцять сантиметрів, потім десять сантиметрів, знов передвигаємо. Після десяти робимо шість сантиметрів. І після шести робимо ще три сантиметри. І отут, і тут будемо формувати вже наш основний груз. Ми зараз порахуємо на калькуляторі, скільки ми сюди навантажили. І тут формуємо далі вище основний груз, все, що нам не вистачає. От у нас вийшла така оснастка, вона майже півтора метри. На відео ми зараз спробуємо якось крупно зробити, але для чого це зробили? Коли у нас поплавець опиняється в воді і оснастка починає тонути, вона отак поступово-поступово опускається, дуже повільно несе нашу насадку. І в кожен момент опускання цієї насадки ми будемо відчувати будь-який рух на антенці поплавця. У нас буде клювання передаватися, бо йде натяжіння повністю по цій всій довжині півтора метрові. Тому в будь-який момент ми реагуємо, підсікаємо і виймаємо нашу трофейну кілограмову плотву. сім грузил п'ятого номера по нуль сто тридцять два, це у нас виходить нуль дев'ятсот двадцять чотири грама, ну майже один грам. І якщо ми додаємо підпасок восьмого номера, це нуль нуль сім грама, це у нас виходить один грам. Тому у нас приблизно потрібно тут над е, верхнім грузиком створити такий наш основний груз, який буде складати приблизно один грам. Ми його вже будемо добирати такими грузами по другого номеру, це нуль двісті сорок два грами. Тобто нам чотири грузики тут буде достатньо. Якщо раптом у нас риба буде стояти взагалі в такому аномальному термокліні, то ми ще додатково ці чотири грузика теж зможемо потім роздвинути і зробити оснастку не півтора метровою, а зробити оснастку, наприклад, двохметровою чи два з половиною метри. Ну це взагалі, якщо екстремальні і делікатні умови будуть. Тепер питання. Півтора метра рознесені грузи. Як нам засунуть колбу? Це у нас двохметрова колба повинна бути. Але все просто. Ми беремо нашу петельку, одягаємо на нашу антенку, і у нас вже стає В два рази менше. І тепер все влазить в колбу. Якщо вам потрібно, у вас ще менше колба, берете, отак от закручуєте на антенки, і у вас взагалі там виходить там сорок сантиметрів. Тут немає значення, все одно всі грузи тянуть вниз. Нам головне огрузити нашу оснастку. А як воно буде зібрано в цьому випадку, немає ніякого значення. Так що йдемо в колбу, дивимося, скільки довантажити, і закінчуємо оснастку. Так, перевіряємо, що ми тут нагрузили в колбу. Оп. А, бачимо, що у нас навіть трошки тіло поплавка торчить. Значить, нам ще потрібно довантажити. Ну, я свої поплавки знаю, це дробінка номер вісім. І так, нам не вистачає одного грузика восьмого номеру. Ми беремо з нашого набору груз восьмого номеру, додаємо сюди згори. Все, оснастка готова. Так, контрольна перевірочка. О, прям воно. Серединка антенки, все чудово. Зматуємося. Далі мотовіло, все як завжди змотуємо. Відміряємо, скільки нам потрібно обертів. Це залежить від е, тої довжини вудки, на яку ви ловите. Якщо це там сім метрів, ви ділите сім метрів на довжину вашого мотовіла, е, отримуєте кількість обертів, наматуєте, зматуєте і з собою берете на риболовлю. Я рекомендую все ж таки оснастки будь-які возити окремо від вудочок, для того, щоб не травмувати наші поплавки. Отак у вас це все виходить. Ви його в якийсь боксик, там, такіль, будь-яку коробку чи тубу зберігаєте, і буде вам удача і щастя. Якщо ця інформація була корисна для вас, поставте лайк під цим відео, підпишіться на мій канал, мені буде дуже приємно. А з вами був Дмитро Борсук. До нових зустріч на моєму каналі.